Яке сьогодні число? О, гриби! Наш злий собака схватив за ногу.
У мене таке цікаве питання: або беушний купувати, або новий. Візьму, напевно, цей. Якщо вже попаду, то попаду. Чоловіки не менше часу тратять на тряпки. І тепер можна готуватися до Пасхи.
Для мене взагалі незрозуміла покупка перфоратор. Нафіга він?
Це саме цікаве.
Трошки про моє волосся, про те, що я його навіть кондиціонером не мию. Просто підстригаю і шампунь. Да, я згідна, що мені треба вже його підстригати, по-перше, а по-друге, мені треба купити олійку для зволоження кінчиків. Але взагалом воно мені дуже подобається. На рахунок шампуню, то що ми купили Сйоз. Мені досить непогано. Ми миємо Head and Shoulders вже, певно, років два. І от я змінила, мені кльово. Побачимо, як буде далі. Всім привітики, друзі! Ми сьогодні починаємо влог на вулиці. І зараз пів дванадцятої, а може одинадцята година. І ми вирішили вийти хоча б трішечки в лісочок. У нас до лісу найближчого йти, напевно, десь дві хвилини. Може, того й менше. Завжди є можливість вийти, подихати свіжим повітрям, погуляти. А в лісі ще якась така особлива атмосфера, коли ти просто розслабляєшся автоматично від всього, від всього відпочиваєш. Ти з дітьми навіть можеш і шишечки пошукати, і повивчати якісь дерева. Настала вже та пора, коли ми будемо розбирати нашу ялинку. Сьогодні двадцять, двадцять, двадцять. Яке сьогодні число? Зараз я гляну, люди добрі. Сьогодні двадцять четверте січня. Як швидко летить час, уявляєте? Хоча попередній, попередній рік ми розбирали її, певно, в лютому. Нічого собі! Нічого собі, ти проїхав через камінюку. Дітям я вдягнула комбези, тому що це швидко, просто і тепло. Але, Адам, туди краще не лізти. Ми підемо в лісочок, добре?
Ми зайдемо в ліс і подивимося, чи там є гриби.
О, гриби. Грибники попрокидалися. Вже все. Які гриби? Хоча ми десь місяць назад знаходили з Лукою заморожені гриби. Прикиньте. Які ми з тобою гриби знаходили? А, рижики. Рижики. Не, не, не так давно ми набрали, певно, з шість штук рижиків. Я точно знаю, в нашому будинку, якщо на нас і буде велика собака, то вона буде жити в вольєрі. По тій причині, що оці всі цепи — це не надійно. В нас просто така історія була, і наш злий собака відв'язався. Він е, схватив за ногу, я вже не пам'ятаю кого. Це, певно, була якась така старша дитина. Слава Богу, що той був в теплих штанах і теплих колготах, і йому нічого не сталося, ніяких там Ран і царапин, і ми його відразу ж приспали. Але до чого я це все веду, що не завжди ви можете опинитися вдома в той момент, коли, наприклад, ваша собака відв'яжеться і будуть йти малі діти. Якась така собі історія. Потім це все вигрібати. Яка тишина, вітру взагалі немає. От зараз йдемо по лісі, і така видимість кльова, ти все бачиш. Прямо дорогу до самого кінця, ти бачиш поле збоку. Я пригадую весну, пригадую, починалося літо, дерева вже гарно розпустили свої листочки. Ми з Толіком гуляємо, просто настільки ти страшно йдеш, нічого не видно. Тако видно просто ту ділянку, де ти йдеш. Порхавки де? Покажи. Там далі? А, да. Фу! Порхавки є, да.
Де?
Гриб.
Так.
Вони, Адам, погані. Це такі, знаєш, з порошком такі гриби.
Всім привіт! Сьогодні якраз настав той день, коли ми хочемо купити собі свій перфоратор. Там така необхідна покупка. Дрельку тестя спалили, ну потім зробили. То тепер ми хочемо купити собі свій перфоратор. Він нам пригодиться в майбутньому і зараз він там також необхідний. Я планую зайти в декілька магазинів, порівняти ціни, але також в мене таке цікаве питання. Хто знає, хто в цьому розуміється, можете в коментарях написати. Є в нас вибір: або беушний купувати, або новий. Чисто для мене от купити новий краще, тому що ти купляєш нове, ти знаєш, що воно тобі прослужить. Беушне купувати – це те саме, що кота в мішку. Інша сторона питання – це гроші. Беушний буде в два-три рази дешевший. Не знаю, що буде всередині, чи можливо придеться потім його ремонтувати через день, а може і декілька років прослужити. Тут не вгадаєш. Я вже був в комерційному магазині вчора, я там находив один. І взагалі, на мою думку, інструмент в кожного має бути свій. Тому по можливості, а оскільки в нас немає зараз можливості взяти і скупити повністю весь інструмент, який нам в майбутньому пригодиться, тому ми будемо його скуповувати потрошки. Сьогодні одне, завтра інше, післязавтра ще інше. І так ми скупимо все, що нам потрібно. Будемо скуповувати по мірі необхідності. От зараз нам треба перфоратор, ми його купимо. В майбутньому треба буде болгарка, ми її так само купимо. Ну, тачка вже треба, але, блін, перфоратор більш треба. Заходив я в магазин Дніпро-М. Сама дешевша модель, яка там була, як така, що мені підходить і потягне те, що мені треба, це перфоратор якось ер аш сто. Його ціна на акції дві тисячі шістсот. Плюс сподобалося те, що там гарантія три роки. В принципі, в принципі, на замітку я собі залишу. Прийшов я на ринок, що тут зараз пошукаємо. Чим мені подобається ринок? В першу чергу, це колорит Приходиш, ходить жіночка, хачапурі, піца. Друга ходить чай, кава, гарячий шоколад. Раніше я ринки недооцінював, тому що ну, вони мене відверто бісили. Зараз вони мені подобаються, тому що ти приходиш, ти на одному місці знаходиш повністю все, що тобі потрібно. І по цінах дешевших, ніж в супермаркетах, настільки маркетинг, і долі в магазинах, і все остальне, за що платять компанії. Да? Для тих, хто не знав, товар в магазинах великих просто так на вітрині не стоїть. Компанії за нього платять, за місця. І платять, як правило, додаючи ціну до товару. Ну, тобто ми платимо за те, що товар стоїть в великому магазині на вітрині. Це так, хто не знає. А в ринку не настільки виражений і не настільки великий маркетинг, і не настільки великі націнки на той самий товар, що стоїть у магазині. Новий трішечки дешевший. Трішечки, там на сто п'ятдесят гривень буквально. По характеристиках такий самий, але інший виробник, ніж Дніпро М. Ну що, йдемо далі. Ну що, пройшлися ми по ринку. Дуже багато точок, які продають електроінструмент, але в основному всіх ціни практично однакові, незалежно від виробника. Те, що мені потрібно, від двох до трьох тисяч. Йдемо в наш магазин і будемо забирати нашу дрелечку, яка вже нас чекає там місяця два.
Назад і сказав би так. Я.
Оце наш перфоратор, який я хочу взяти. Ціна тисяча п'ятсот. Новий такий дві тисячі двісті зараз стоїть. Я не знаю, чи варто, чи не варто. Хотів взяти новий, але Аня каже, слухай, каже, успокойся, каже, нам ще тачка треба і болгарка. То не знаю. Візьму, напевно, цей, а там вже будемо бачити. Якщо вже попаду, то попаду.
А ну виїжджаємо, ти що? Ти куди заїхав в болото? Краєчком обходь. Бачите, ок, калюжа велика, да. Ні, вона не маленька, синку.
Вика.
Да, вона дуже велика, бачиш яка? Бачите, отам далеко, може вам і не видно, впало дерево. І отут ми давненько вже не були, теж впало дерево. Знаєте, що ми помітили? Ми помітили з дітьми. Тут дивіться, які чорні стовбура в сосенок. І ми не знаємо, від чого це. Ніби й пожежі не було, може це просто якісь, якась цвіль, типу, чи вони мокрі. Просто погляньте, яка краса.
І це ж все близенько ми гуляємо. Ми, ну, ми гуляємо вже хвилин двадцять тут. Ми застрягли і дивимося сліди. Це коника, тут є сліди трактора, там далі мотоцикла і навіть машини. Ми побачили якусь дохлу лелеку на дереві. Поїхали.
Не знаю, я подивився комплектацію, коли мені достали коробку. Виходить, в комплекті немає ні сверл, ні насадок для відбивання, нічого немає. Просто один перфоратор і коробка. Тобто докупити мені ці всі сверла, докупити той набір, який повинен бути в комплектації, це мені вийде ще дорожче, ніж я куплю новий перфоратор. Ні, не буду я цей момент брати. Та й плюс мені не сподобалося, що там багато стружки всередині. Тобто вона вже нормально попрацювала і, скоріш за все, до кінця її ще недалеко. Ми, чоловіки, завжди дуже-дуже сильно злимось на жінок через те, що вони довго вибирають товар в магазині. Я вам скажу так, як самому довелося щось вибрати, те, що дійсно мені потрібне, а не якісь там тряпки, чи якісь там креми, чи порошки, чи шампуні. Я вам скажу, що чоловіки не менше часу тратять на вибір. Жоден чоловік не йде і купує зразу машину, чи там ще щось. <laughs> Завжди так само довго вибирає, тому що він розуміє, що від його вибору залежить те, як він буде далі цим користуватися. Так що, чоловіки, на майбутнє подумайте, як підете з дружиною в магазин, чи варто нервуватися через те, що вона довго щось вибирає. Все-таки купив я той перфоратор новий. Знаєте, яка іронія всього цього? Купив той перфоратор і в тій точці, в яку я зайшов саму першу, на ринку. Вже, напевно, сьогодні не буду, вже в наступному відео зробимо огляд цього перфоратора. А зараз на автостанцію і додому. По ціні дві тисячі чотириста п'ятдесят.
Повертаємо трохи камеру, а тут Нікон.
Задрот Нікон. Аня, диви, який він читак. Диви, бачиш? Бачиш, на що ховає? Пачку сухариків.
О-о-о. Часом буває дуже складно забрати з їхньої кімнати Луку чи Адама. У нас виробили світло пів одна, пів дванадцятої. Зараз вже пів шостої, світла немає. Ми чекаємо, щоб включили світло. Нам треба розібрати ялинку, нам треба спекти щось солодке, якщо буде бажання. Тому що, знаєте, з кожним разом, коли пропадає світло на все більший термін, бажання пропадає, от по чуть-чуть пропадає бажання щось робити. На дві години виключають, тебе ніби є стимул. О, дві години зараз пройде, світло буде. Потім на три, на чотири, на п'ять, тепер вже й на шість. Я помічаю по собі, що в мене з оцим зниканням світла пропадає настрій, врубається світло, я мию дітей, Починаю щось елементарне хоча б прибрати, закидаємо прання. І теж бігом заряджаєш ноута, поки це все позаряджаєш. В тебе вже навіть голова не варить, що можна сісти в інтернет і розслабитися. Його просто цього часу немає. Фільм вчора ми качали з чотири джі, <laughs> ловили. Ставала я наверх, ставила телефона високо на вазон, ставила, і він там в мене закачувався без світла. Є плюс, один єдиний плюс, це от коли я не заходжу в інтернет-магазини, не гортаю, не риюсь, не шукаю <laughs> і не можу нічого замовити, того що немає коли. Я, відповідно, економлю гроші. Це один плюс. Приїхав тато. А, тато щось купив.
Нічого тато не купляв.
У нас прийшов в гості Артемчик. Приїхав тато. Він вечеряє, а,
Аня сидить, он млинця їсть так само.
а я їм млинця з сиром. Я вже повечеряла.
А млинець це що? <laughs> Це не вечеря, це так?
М-м-м. Ні, ну просто я дуже голодна.
Ну ти ж на дієті.
М-м. Просто нема світла вже сім годин. Якщо я зараз ще не поїм, я буду дуже зла і недобра.
<laughs> Давай, лучше поїж. <laughs> То.
Адам, покажи, що тобі купив тато, покажи.
Та ну-ка.
<laughs>
А тато їсть млинчики.
Ти що?
<laughs>
Це мої млинчики.
Не.
Дай мені назад.
Не. Дам.
Ой, не переверни тільки.
Не дам.
Дам.
Во, Адам, на, хоч бери мій. Їж, хоч бери мій.
Дам.
Ну це татовий, на, бери мій.
Це мої. Як жінки вміють ставити плани? Це саме цікаве. Прийшов додому, каже: Толік, ми сьогодні збираємо ялинку. Хто мені про це говорив? Каже, я тобі сьогодні говорила. Каже, коли? Ну, як ти додому йшов? п'ятнадцять хвилин назад. Вона говорила, що ми сьогодні розбираємо ялинку.
Їж, а тобі треба настроїтись на це?
Ні, та ні, треба якось нормально про це говорити зранку. Або вчора.
Да, і ти, і що це, що це міняє? Я себе настроюю на те, що я розбираю ялинку.
Причому тут настрої? Ну, якісь плани мають бути.
А що? Який план? Боже, Толік, я тебе прошу.
Треба хотіти її розбирати. Це треба годину часу потратити на ялинку.
Яку годину часу? Трошки зняв ялинку, склав і все. Це буквально хвилин двадцять часу буде.
Да. Добре, я подивлюсь. Я, я засічу.
Аби тільки ще, аби тільки ще світло було, того що вже пів восьмої, а світла ще немає.
Ну. Ми це ніяк не можемо зараз вплинути на це все. Тому і приймати близько до серця і перейматися теж нема чого. Аби телефон зарядити було як на роботу. Все.
З однієї сторони, я згідна, це все нам на користь. Діти мультики наші дивитися не будуть. Бо ми з ними будемо завжди гратися, того що я сьогодні поняла, що я <laughs> реально граюся з дітьми. Я не сиджу в інтернеті, я нічого не замовляю, економлю гроші.
Диви, яка користь. Диви, яка користь, Ань.
Ну, я ні до кого не дзвоню, тому що нема зв'язку, понімаєте?
Одне... <laughs> Нема світла, одна користь.
Все!
<laughs>
Це як оцей Банші Інішеріна, Інішеріна, що це таке той фільм. Там люди живуть, я не знаю, як вони там живуть взагалі, там в таких маленьких селищах там не живуть, там можна повіситися. З скуки, навірно, ні?
Це фільм показує події якогось там тисяча вісімсот якогось там року.
Але люди так жили, розумієте? Люди, люди не мали нічого.
Ну, то ж жили. <laughs> Ні, тобі кожен, кожен день танці, пляски і гулянки були.
Люди мали декілька хатів, один бар і вода.
Море збоку, все, більш нічого.
<laughs> І тепер, і тепер потрібно, щоб світло було для того, щоб просверлити дирку.
Це так добре.
Як дирка просверлиться, мені не треба буде світла, знаєш до коли? Поки я не буду заливати плитку підвалу цю, під, ну, цю стелю підвалу.
Толік, для мене взагалі це...
Оце перекриття, о! Поки я не буду заливати перекриття, мені те світло нафіг не треба. Отак я тобі кажу.
Для мене взагалі незрозуміла покупка перфоратор. Нафіга він?
Да.
Поясни мені.
Ідемо купимо розмальовки для дітей.
Почекай, його можна...
На ці гроші.
Толік, почекай, його можна взяти, взяти на в оренду. І тобі напишуть, я думаю, в коментарях куча мужиків про те, що нафіга його купляти.
Так що, мужики, в коментарях <laughs> напишіть, чи потрібний в хаті перфоратор. От поясніть цій людині, чи потрібний в хаті перфоратор.
Да, давайте ми все купимо. Добре.
Який висновок можна з цього всього діла зробити? Речі, на які ми не можемо вплинути, в принципі, треба до них відноситись так, щоб вони не впливали на наш настрій і на саме, на самопочуття. Треба переживати за ті речі, на які ми безпосередньо впливаємо і які ми можемо змінити.
Світло дали вісім годин. Прикол, правда?
Так,
У нас не було світла вісім з половиною годин. І зараз я домонтовую трошки. Будемо розбирати ялинку.
двадцять четверте січня. Ми здалися. Ми вирішили вже знімати ялинку. двадцять четвертого січня ми знімаємо ялинку. До березня ми не дотерпіли. Напишіть в коментарях, в кого ще стоїть ялинка, хто вже прибрав. І коли найдовше у вас стояла ялинка. От мені теж цікаво. А ми починаємо розбирати нашу ялиночку. Зараз ми її звідси спустимо на середину кімнати, щоб нам легше було. Будемо знімати іграшки, знімати гірлянди і розбирати. Кажи, що таке?
Тату, тату, Адам скинув одну оту прикрасу.
Боже, з тими дітьми попробуй щось зроби. Один тата є, другий вже ігрушку з ялинки прибрав і кудись скинув.
Ой-ой.
Де ви?
Де?
Де ви сховалися?
І так, з ялинкою до наступного року ми розпрощалися. Залишилось тільки іграшки позбирати, так само в пакет все це повиносити і до наступного року про них забути. Залишилось в комнаті попилососити після цього всього, витерти пилюку в кутку, де була ялинка. І, в принципі, все, все, це буде все. І тепер можна готуватися до Пасхи. Скільки там ще пару місяців і буде Пасха. Здається, що довго, а зараз воно чик-чик, швидко пролетить і все.
Отак тепер виглядає цей куточок, але є одна проблемка. Ми не знаємо, куди засунути цей стіл. Тут і так зараз мало місця, тому що ми завжди сушимо одяг тут. Поки що поставила отако, але коли камін догорить, то ми його будемо ставити отут, перед каміном. Ну що, друзі, ми вам дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Дякуємо, що провели з нами сьогоднішній день. Кому сподобалося відео, ставте лайк. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!